Усім привіт! Сьогодні готую молоду картоплю у духовці із чесником. Готується швидко та просто, тому розпочинаємо. Очищену картоплю розрізаю на 4-6 скибок приблизно одинакової товщини для рівномірного запікання. Час приготування може відрізнятися в залежності від розміру картоплі, але все одно це буде швидко. Увімкніть духовку розігріватися до 200 градусів. Окремо посудину вливаємо приблизно 2-3 столові ложки олії і додаємо 1 чайну ложку з гіркою паприки копченої, а також додаємо 1 чайну ложку солі. Перемішуємо все до однорідності і додаємо до картоплі. Молода картопля дуже швидко готується, а часу на підготовку йде дуже мало. Потурбуйтесь про те, щоб духовка була добре розігріта. Паприка додасть гарного кольору вашій картоплі. За таким рецептом також можна готувати картоплю неочищену. Це також буде дуже смачно. Хто полюбляє такі рецепти, готуйте. У посудину для запікання вливаємо трішки олії, для того, щоб картопля не пригоряла. Розмащуємо дно та боки форми та всипаємо картоплю. Рівномірно розподіляємо і можна класти у духовку. Готується картопля півгодини при 200 градусах. Картоплю я не перемішую, готую до золотого кольору і хрумкої скоринки. Тим часом, допоки картопля готується у духовці, до 50 грам розтопленого масла я додаю дрібно подрібнений кріп і 5 зубчиків часнику. Усе ми це перемішуємо і заправка до картоплі готова. Виймаємо картоплю із духовки. Вона гарного золотистого кольору. Зараз потрібно добре перемішати картоплю, щоб вона відстала від форми. Як бачите, вона трішки пристала, але не критично. Викладаємо кріп з маслом на картоплю і обережно перемішуємо. І на цьому, друзі, наша картопля готова. Молода картопля запечена у духовці. Це дуже смачно, з чесничком. Рада поділитись з вами цим рецептом. Приготуйте і смакуйте із задоволенням. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобався рецепт, то став лайк та підписуйся на канал. Напишіть у коментарях, у який спосіб готуєте молоду картоплю ви. Усім до зустрічі!